Представляємо M S G Rebuilding – наш власний бренд відновлених оригінальних агрегатів. M S G Rebuilding – це оригінальні агрегати, відновлені до заводських параметрів завдяки власним технологіям, спеціалізованому високоточному обладнанню та якісним новим комплектуючим. В нашій лінійці широкий вибір відновлених агрегатів для ключових систем авто: кермові рейки, насоси, компресори кондиціонерів, стартери, генератори, турбіни та гальмівні супорти. Переваги товарів M S G Rebuilding для вашого бізнесу. Найширший асортимент, в тому числі для рідкісних авто, наявність у всіх ключових регіонах України, відновлення до заводських технічних параметрів, ціна значно нижча за новий агрегат, ретельний контроль на кожному етапі відновлення, гарантія така ж, як у нових, швидка доставка за один-два дні. M S G Rebuilding – це надійне рішення від Master Service, що дозволить вам заробляти більше, економити час та підтвердити свою репутацію серед клієнтів.